Одного разу до церкви зайшла людина помолитися. У церкві в цей час нікого не було, лиш за іконостасною стіною у святому вівтарі чутно було голос: «Господи, за Тебе готовий претерпіти до кінця». Ці слова належать священнику Миколаю, який разом з іншими сотнями, а то й тисячами священнослужителів Церкви Христової прийняв мученическу смерть в часи лихоліття, в часи безбожної влади та гоніння на церкву. В Олександрійській єпархії у Петрівському благочинному окрузі на річці Інгулець є невеличке село Іскрівка. В цьому селі є храм на честь Воздвиження Хреста Господнього. Саме в цьому храмі трішки більше як 100 років тому ніс послух настоятельства священник Миколай Михайліченко. До речі, прізвище це стало відоме на загал зовсім нещодавно за допомогою плідної праці відділу Олександрійської єпархії по справам канонізації святих. Священник за життя був обдарований Богом, мав дар прозорливості. На місцевому джерелі постійно служив в водосвятній молебні, і люди, котрі приходили до нього, отримували зцілення від надтяжких хвороб, а по молитві священника із людей виходили біси. Одного разу священник почав розповідати, що настануть дуже тяжкі часи, і навіть будуть такі моменти, коли його прийдуть вбивати. І ось коли його вб'ють, то поховають тричі. Коли цей момент наблизився, священник ледве вблагав свою дружину із дітьми покинути Іскрівку. І в один із осінніх днів, послуживши літургію у храмі, відпустивши своїх прихожан по домівках, він піднявся на дзвіницю і там став переховуватися. Саме в цей день, 2 жовтня 1919 року, у село Іскрівка заїхали бандити-махновці. Диявол наскільки полонив їхнє серце, що їхнім найбільшим бажанням було знайти місцевого священика та вбити. Староста церкви, який недобре був розположений до священика, зрадив його, видавши, де він ховається. Коли бандити піднялися на дзвіницю, вони жорстоко побили священика Миколая. В нього було темне, довге, кучеряве волосся. За це волосся вони стягнули його по сходах донизу, відтягнули до місцевого цвинтарю, який знаходиться недалеко від храму, і заставили там копати його яму. Довго знущаючись над ним, катуючи, вони там його розстріляли. А на кінець хотіли, щоби коні переїхали його. Але коні впали до землі і відмовилися робити цю брудну справу. Тільки на вечір, коли махновці поїхали з Іскровки, Односельчани змогли підійти і прикидати понівечене тіло священика гіллям та листям. А на другий день, викопавши невелику яму, поклали його туди і присипали невеликою кількістю землі. Так він там пролежав цілий рік. І тільки в 1920 році, викопавши за вівтарною стіною яму глибиною в 3 метри, священика дістали, побачили, що на тілі його рани ніби вчора ще кровоточили, одягнули його в зелені ризи і з почестями предали землі. І здавалося б, закінчилося життя. Але в Бога нічого немає неможливого. Господь судив цьому священнику і після свого земної мандрівки продовжувати служити Богу і людям. Він ще за життя говорив: «Коли мене вб'ють, приходьте до мене на могилу і просіть, а я буду ходатаєм за вас у Бога і буду вам допомагати». Як і при життю, так і після смерті священника Миколая до нього не заростала стежка. І у 2000-х роках церквою православною було прийнято рішення по свідченням і по бажанням дуже великої кількості людей і про свідченням святості життя цього священника і його подвигу прийняти його до лику святих. Священник Миколай був зачислений як священномученик. І коли відбулося обрітання його мощів, то виявилося, що вони на 80% залишилися нетлінними. Від них дуже гарно пахло, що називається у християнстві благоуханієм, а з його руки виступало миро. Коли мощі переодягнули, поклавши до раки, це такий сосуд, який зберігає мощі святих, вони упокоїлися у Хрестовоздвиженському храмі, де і знаходяться по сьогоднішній день. Як, дорогі мої браті і сестри, ми можемо шанувати наших місцевих святих? Найперше, в день їхньої пам'яті, а це здебільшого день їхньої смерті, служиться Божественна літургія, читаються акафісти, служаться водосвятні молебні, а ще є така традиція звершувати хресний хід. Хресні ходи бувають різні, від малих до великих. Буває так, що після храмового свята можуть звершувати хресний хід довкола храму, читаючи на кожному із кутів Євангеліє, в якому проповідується Воскреслий Христос. Є хресні ходи, які тривають цілі кілометри. До прикладу, по благословінню владики Боголєпа, з Ганівки в Іскрівку кожного року 2 жовтня відбувається хресна хода в день пам'яті священномученика Миколая Іскрівського.
А ще бувають хресні ходи, які мають протяжність 38, а то й 50 кілометрів. Є хресні ходи, які тривають сотні кілометрів. До прикладу, хресний хід з Кам'янця-Подільська до Свято-Успенської Почаївської лаври для того, щоб почтити Успіння Пресвятої Богородиці. І цей хресний хід триває майже 300 кілометрів. Як правило, в хресному ході люди моляться, люди постяться, люди просять у Господа спасіння душі, люди моляться за свою родину, моляться за свою землю, моляться за мир і благополуччя. Кожного разу, коли ми святкуємо День пам'яті наших святих, ми можемо потрудитися для того, щоб заради них і в нашому житті ми Господом були почуті. І вони, будучи нашими ходатаями, підсилювали нашу молитву. Коли йде хресний хід, сказано, пекло тоді тремтить, тоді оголошується війна дияволу. І диявол вже не може володіти людьми, адже саме в цей момент ними володіє сам Христос. Тож по молитвах священномучеників нашої землі Миколая Іскрівського, Володимира Спіранського, Іакова, Олександра, Федіра, Василія, Димитрія, Адріана Олександрійських, по молитвам блаженносповідниці матушки Іуліти, дорогі мої браті і сестри, нехай у нас буде здоров'я, мир, спокій і спасіння душі. Не забувайте почитати своїх місцевих святих.